Збройні сили України помстились за 128-му гірсько-штурмову бригаду.
Если ваш приказ не выполнен, значит, нам не жить.
Вони опублікували відео моменту удару по скупченню рашистських військових 810-ї бригади морської піхоти, які зібрались на нагородження на честь їхнього дня ракетних військ та артилерії. На кадрах видно, що в момент удару по будівлі, по якій прилетіла ракета, був концерт. Кліп короткий, але надзвичайно змістовний. Відплата наздожене усю рашистську погань, зазначили в ЗСУ. А російські ЗМІ при цьому пишуть, що крім великої кількості військових, від удару загинула така собі режисерка з Росії Поліна Меншик, яка виступала з концертом перед окупантами. Тепер вона дає концерт своєму кумиру Кобзону.
Ну, можливо, не розраховували. Ну, це війна, це ж, дивіться, багато яких командирів розуміють, що не можна це робити, багато командирів, яким начхати, да, в них є там свій порядок денний. На жаль, така сама і у нас в Україні. Тут не можна казати, що 128 бригада – це було виключення справи, так відбулося. Багато таких випадків є, можна відкрити безліч світлин, де наші командири там в лісі нагороджують. Ми ж повинні розуміти, що це відбувається не за 5-10 хвилин, а 2-3 години вони чекають військові, поки приїде великий начальник, потім приїде ще більш великий начальник, поки всіх нагородять. Це 3-4 години може тривати захід. Ну, це я трішки, можливо, перегнув, але 2 години так точно, да? 2-3 години це 100% буває. Тому, ну, головне, щоб ми вчилися на цих помилках і не допускали їх у майбутньому. Да? Ось я хочу, щоб був зроблений великий висновок з цього приводу, щоб слідчі з'ясували, хто ж все-таки був винний в цьому, да? Не просто якогось сержанта покарати, а саме хто віддав наказ про збирання, хто чому проігнорувався сигнал тривоги у нас. Тобто, ну, це все повинні проаналізувати. Але ось ці новини про там російську морську піхоту, це дійсно дуже добрі новини. Ми розуміємо, що це буде болюче, і цей військовий наш Броуді Мадяр, на позивний Мадяр, він казав, що дивіться по некрологах в Криму, да, і тоді будуть розуміти, хто саме загинув і скільки людей загинуло.
Так, ну це була оперативна новина. Пане Іване, я хотів би вас розпитати про інше. Масштабні візити з боку керівників військових відомств наших країн-партнерів. Шеф Пентагону до нас прилетів, неабияка новина. Борис Пісторіус німецький до нас завітав і так далі. Що зараз, на вашу думку, відбувається? Чому така активізація з боку наших партнерів і що вони можуть привозити до нас в своїх дзьобах? Розуміємо, що йдеться не про обіцянки, а про, можливо, промацування і бачення спільної стратегії. Як зробити так, щоб наші військові отримали все належне устаткування? Належне йдеться, зокрема, про то устаткування, про яке писав головнокомандувач Збройних сил України генерал Залужний, яке могло би змінити ситуацію кардинально.
Ну, такого озброєння немає, яке може змінити ситуацію кардинально. Ллойд Остін, він так і сказав, що ну, слухайте, ну, немає такого, у нас немає там, ну я вже продовжую слова, там лазери, бластери, якісь захисні екрани, ну такого немає, щоб можна було переламати. Дивіться, ми повинні розділяти ці візити на дві великі складові. Є військові, ось Ллойд Остін – це військовий, Борис Пісторіус – це військовий, хоч він цивільний, але він військовий. А є політики. Швидше за все, ці візити пов'язані з такою ж історією. Зрозуміти, що відбувається в Україні. Безпосередньо не читати аналітичні звіти, розвідки або там спілкуватися через WhatsApp, там FaceTime, там, неважливо, там Skype. Важливо один раз зустрітися, подивитися один одному в очі, хоча це вигляд звучить, да, це мені, та ну що ти кажеш, такі там в очі, ні, ну це важливо, коли ти виділяєш країні велику суму грошей, коли ти виступаєш фронт-менеджером виділення грошових коштів, то ти повинен спілкуватися з людьми і бачити, що в них в очах, хоч світло горить чи ні, там вони розуміють ситуацію чи ні. Зрозуміти, яка ситуація на місці безпосередньо, почути, які є перспективи, або там, чи немає перспектив, або чи коли вони будуть, що треба, щоб були перспективи. Бо військові, вони не виділяють озброєння, вони можуть тільки апелювати перед політиками, да, що нам потрібно, ну, Україні, да, там, будь ласка, виділіть то-то, то-то, то, а політики – це вже про голосування, про коаліцію, про домовленості, про виділення грошей, голосування за виділення грошей. Тобто військові повинні пролобіювати це ось виділення, можливо, не зараз, можливо, на наступний рік. Зараз кінець року, і, можливо, ці військові хочуть почути, що б ми б хотіли бачити там на фронті, вони скоригують з тим, що в них є, і потім закласти це в оборонний бюджет Сполучених Штатів і Німеччини. Я нагадаю вашим глядачам, що Німеччина за рівнем підтримки України вийшла на друге місце після Сполучених Штатів з цифрою під 7 мільярдів доларів. Ну, на секундочку, 7 мільярдів, да, і, можливо, закладається зараз на наступний рік, як Німеччині.
А от дивіться, пане Іване, ну от ви сказали про те, що ну не могли би вирішувати там за допомогою тих чи інших онлайн-конференцій, так?
Да.
Але особисті візити – це означає, що треба сказати щось настільки важливе, що жоден, так би мовити, віртуальний зв'язок, навіть тричі захищений, може не витримати такої інформації. Значить, про щось треба говорити віч-на-віч.
Або почути, або почути.
Або. Ага.
Я думаю, що головне почути, що у нас на фронтах, чи будуть успіхи. Бо дивіться, пряма залежність є. Є просування на фронтах, одразу, ми з вами казали колись про це, затикаються всі критики України, одразу там всі мовчать, одразу починають всі вірити, що ну, перемога буде, да, і там просування буде. Як тільки зупиняється просування наших військових, одразу прокинаються, знаєте, місто засипає, просинається мафія. Да? Ось так от, ну так відбувається.
Угу.
На жаль, це така практика. І військові ці хочуть розуміти, чи є у нас в запасі ці ось козирні тузи в рукавах, от, наприклад, з приводу Херсонської області, чи є там просування, наскільки наші військові розраховують просунутися, чи до Скадовська це максимум, чи можна все ж таки дійти до Криму і перекрити Крим. Да? Це вже зовсім інша історія, це вже зовсім інші важелі впливу на політиків як Сполучених Штатів, так і Німеччини.
Дивіться, пане Іване, ну ви також згадали про те, що в принципі немає, так би мовити, такої опції, як озброєння, яке може кардинально змінити ситуацію. Але є питання не номенклатури, питання кількості. Ми розуміємо так, що американці нам виділили надзвичайно добру кількість Бредлі, але, наприклад, лише 31 Абрамс. Хоча би нам би хотілося, наскільки я розумію, отримати 200 чи 300 Абрамсів і так далі. От на вашу думку, от з урахуванням тої непростої передвиборчої ситуації, яку зараз переживає Джозеф Байден і партія демократів, вони наважаться піти на якісь серйозніші кроки? Ну, не менш серйозні, ніж були до того.
Дивіться, я думаю, що так, дійсно, це можливо. А тепер дивіться, я вам дам такий великий посил з приводу конкурентів пана Байдена, коли кажуть, що ми там зупинимо, ми не будемо допомагати Україні. Ми з вами про це казали, що американський ВПК має велике лобі, просто так його зупинити, сказати: слухайте, хлопці, ми вам асигнувати більше грошей не будемо, виділяти на Україну, тому там ви там щось зробили, да, розширення якихось виробничих потужностей, Lockheed Martin або Boeing, зачиняйте, воно не потрібно. Американські політики на цьому і граються. Вони ж не можуть всі перед виборами казати: ми за Україну. Тобто таким чином там, де республіканці будуть підтримувати демократичну партію і нічим не будуть від них відрізнятися. Да? Як їм тоді, що вони підтримують Байдена? Ні, їм треба казати щось інше, а потім вже після виборів, ну, якщо так відбудеться, що переможе, наприклад, там, не знаю, кандидат від республіканців, то я впевнений, що там теж буде допомога і, можливо, і не на гіршому рівні, як ми собі розраховуємо.